На такому дуже гарному заході сонця нагадуємо вам, що, хоча воно вже майже було ще гарніше, хоча, як сказати, ще гарніше, завжди гарно. Нагадуємо вам, що стартував осінній сезон студентських, наукових, будь-якого, да, виду робіт, текстів на замовлення для особистих брендів, бізнесу, тобто на різні потреби. І на осінній сезон у нас знижки 50% на перше замовлення. Якщо проводите друге, який замовить, 70% знижки вам, а йому 50%. Ось нагадую вам про цю суперможливість. У нас близько 300 професійних авторів з досвідом роботи до 40 років, серед яких є кандидати наук, сотні, а може вже й тисячі відгуків збережених сторіс нашого інстаграм, одного з лишаю. Ось і персональний менеджер, безкоштовні консультації до і після написання робіт, також можливість підбору ціни і наукового ступеня автора за вашим бажанням, усі високий рівень і топ. Звісно, якщо вам треба середнє пропрацювання теми, це буде дешевше коштувати, це також можливо. Ось, і взагалі в нас ціни прийнятні на ринку України і даємо дуже багато таких, не знаю, як сказати правильно, даємо дуже багато таких додаткових можливостей, як ніхто, так? Даємо дуже багато додаткових можливостей і завжди стараємося стати кращими для вас. Тому, будь ласка, пишіть, замовляйте цей захід сонця для вас. Ось, і не забувайте про знижки і передавати вашим знайомим про такі чудові знижки. Ось, більше про нас можна почитати з збережених сторіс наших сторінок. Я тут їх лишу, щоб ви ще більше про нас знали. Наші кейси, серед яких міжнародні компанії, всеукраїнські компанії відомі, так, публічні люди, блогери, зірки, так, багато хто до нас звертається. Ось, але для нас всі рівні, неважливо взагалі, всі абсолютно рівні, нема там, ну, ви зрозуміли, зірка, кожен з вас для нас зірка, кожен, так, просто я, якщо ми там говоримо в аспекті, ну, в аспекті та сучасного розуміння зірка, да, якщо ми говоримо там про людину, це публічна, да, особистість, якийсь там співак відомий, да, ну, в нашому випадку, наприклад, відомий співак, команда зверталась до нас, ось, і тому будемо раді бути корисним ми для кожної з наших зірок, кожного з вас. Ось, і ще така, що нас виділяє, що ми виконуємо роботи в 90% випадків раніше зазначеного часу, інші 10 просто вчасно, так, звісно, що вчасно завжди. Ось, і ваші якісь форс-мажори, про які ми там повідомляємо. Ось, і безкоштовні правки в межах першочергових вимог. Ну, і ще дуже багато чого про нас можна сказати, так, але я думаю, що краще, ніж відгуки людей, нічого не говорить. Да? Тому що якщо я тут буду вам розказувати, ви просто можете зайти почитати відгуки, побачити, що до нас повертаються, що нас рекомендують. Ось, і ще дуже-дуже багато всього. От, і то, що там не всі відгуки, да, тому що щоб всі зібрати, ще голосові відгуки треба зібрати, да, можливо, постаратися зібрати їх, щоб... Тому що для чого? Для того, щоб для тих, хто з нами вперше, да, стикається, щоб він мав змогу з нами краще познайомитися, да, відразу бачити, чому варто замовляти у нас. Все, дуже всіх люблю, любимо, від імені всієї команди кажу. Ось, чекаємо ваших запитів. І чекаємо можливості зробити, виконувати, да, свою місію, полегшувати вам життя, звільняти ваш час на те, що для вас там важливіше, або в питаннях, які там в кожного ж різна, да, підстава, чому звертається, або якщо людина зайнята, в неї інші важливіші справи, якісь сімейні, робочі питання, або якщо вона там не має достатньо часу для того, щоб якусь тему Як сказати, немає достатньо часу, щоб якусь тему чи якесь завдання там виконати. Тобто ми все це розуміємо, саме для того ми і працюємо, щоб полегшувати вам життя. Ось, і при тому ми надаємо безкоштовні перед і після консультації. Тобто не просто, да, ми виконуємо роботу і що хоч з нею робіть, а ми ще й консультуємо, да, щоб ви завжди були компетентні за необхідності, да, в всіх роботах, які ми вам написали. Ось, дуже раді будемо вам допомогти. Дякую, що ви в нас є. Також у нас окрема команда є маркетингові замовлення, ландшафтний дизайн, анімації, сайти, чат-боти, маркетингові різні замовлення, SMM, реклама тощо, SMM and Design Agency така. Теж поставлю ссылку, теж відгуки, теж кейси, можете почитати. Ось, можливо, комусь потрібно в цих сферах. Також юридичні замовлення, у нас є команда юристів, серед яких і я, юристів, адвокатів, юридичний супровід, юридичні консультації, різні юридичні замовлення. Крім того, є можливість мої власні курси з різних сфер заробітку, покращення життя, да, в різних сферах також отримати за дуже вигідними пропозиціями. Це купити вже зі знижкою на моїй сторінці профіль фол, також її лишу, і там також сотні відгуків, да, про мене можна почитати, ознайомитись. Ось, зараз я багато в чому змінилась сама, так, з початку от старту першого курсу, і зараз різні я. От, і змінилися курси, деякі лишились старі, я буду вам повідомляти, деякі там з 22-го року, наприклад, які сучасні, ось, але кожен, я думаю, щось для себе корисне може почерпнути. Заробіток з різних сфер, ці всі сфери, да, про які я зараз називаю, вже існують близько 10 років, так, ну, а мій розвиток як людини взагалі, все моє життя, да, триває. От, тому будемо дуже, ну, команда профі з різних сфер, так, і в кожному моя енергія, так, в кожній з проєктів моя енергія, так, якби кожен клієнт, скажімо так, кожен замовник проходить крізь мене, а в психології там тільки я, да, в психології, в цих різних напрямках заробітку, да, оці курси, да, там досвід, ну, але як тільки я, все, що створюю я навіть особисто, це все досвід мого життя, це все завдяки обставинам, Богу, людям, тобто нема такого, що тільки я, завжди завдяки Богу, да, а Бог працює через обставини і людей, і стараюсь виконувати, да, свою місію в різних її проявах і зростати, так, ще до найвищого мого, да, якогось зростання, ще я рухаюсь, да, в цьому напрямку, рухаюсь, тому що немає, як сказати, завжди можна ще більше покращуватись. Також у нас є леви бізнесу, це нетворкінг, інтеграції, навчання інших, безкоштовна реклама між всіма і початковими бізнесменами, і ті, хто вже давно. Так, перший місяць абсолютно безкоштовний для бізнесменів, да, участі ні до чого не зобов'язує. Наступний місяць, навіть наступні хоч 10 років, скільки ми будемо існувати, буде 888 гривень вхід. Ось, а для тих, хто хоче просто навчитися чогось, да, в леві бізнесу, ми люди як люди, але леви в своїй справі. Да, це такий наш лозунг. Хто хоче щось навчитися, то безкоштовний вхід завжди, безкоштовний завжди. А якщо як бізнес, да, долучитися, або як початковий бізнес, то вхід перший місяць безкоштовний, ні до чого не зобов'язує, але вже дарує рекламу, да, безкоштовно у кожної. Для кожного, хто приєднується, так, уже безкоштовно, це ні до чого вас не зобов'язує, тобто через місяць ви можете просто відмовитись далі бути учасником. Ось. А перший місяць безкоштовний, такий, знаєте, тестовий пробний період, щоб ви зрозуміли, що це не обман, не там лохотрон якийсь і так далі. От, і це також, знаєте, допомога людству, тобто хочемо об'єднуватись на якісь хороші речі, це ще буде ще більш, да, заходи різні, да, офлайн, онлайн, тобто це все буде, ви знаєте, по інтуїції, по відчуттям внутрішнім, кожен там зможе свої якісь пропозиції давати, і будемо покращувати світ разом, так, і допомагати один одному в зростанні кар'єрному і в усіх різних сферах.